Де скачати американський YouTube.
Чувак лутає там по 300-500 тисяч доларів в місяць.
Дуже багато грошей заробили за допомогою цього інструменту.
RPM більше, ніж у звичайних відосах.
Це трошки зажорстко, як каже Влад, але це працює. Зараз можна без цього і дають монету, і все окей.
Fucking сопілка, чи як там казав.
Цього було достатньо в 22-му році, а зараз. І дай Бог, щоб він ніколи тобі не знадобився, цей козир.
Та йо.
Все. Привіт, з вами Що Там YouTube?
Дай Боже.
Сьогодні у нас знову в гостях експерт, новачок по Ютубі Павло.
Якого мені як з хати не виженем.
Ми не можемо його вигнати з хати, та. І ми вирішили зняти такий імпровізований подкаст. Він буде задавати свої питання по Ютубу. Вони будуть максимально дивні для нас, тому що ми деколи навіть не уявляємо, про що думають новачки. І це дуже корисно почути їх.
Де скачать прев'юшку.
Де скачати американський Ютуб? Це було твоє перше питання? Блін, добре, все. Ми тоді починаємо. У нас тут дві камери. Павло, як спеціальний експерт, сидить прямо от в окремому кріслі. Поїхали.
Перше питання — прев'ю. Яке прев'ю робити на різні ніші? Тобто, якщо це, наприклад, ніша там з історіями, чи ніша з політикою, чи ніша з кулінарією. Тобто, чим зробити, наприклад, кусок м'яса клікабельним?
Кожна ніша має свої специфіки. Більше того, є навіть ніші, де клікбейту не треба. Там клікбейт заключається в простоті. Або в хаті, або в подвір'ї, або в якихось незрозумілих для нас речах, тому що ми цією нішою не займаємося. В м'ясі дуже просто. Дивись, ми говорили за таку штуку, як гіперболізація. Кулінарні канали часто цим зловживають, але це не зловживання, це, скажімо так, додатковий пунктик, який робить увагу до цієї прев'юшки більш зосередженою. Ну, тобто, готують м'ясо, ну, не цікаво. Коли готують таку от бадягу, що людина ледве це підняла в кадрі,
Ну, там, мені здається, теж є класифікація.
є 100%. Типу, є канали трушні, типу, а є канали, які на от такі штуці виїжджають.
Так.
Тому, ну, відповідаючи на це питання, кожна ніша різна. Типу, тут так легко не скажеш. Політиці, як заклікбейтити, політиці імена, новизна, скандал, звинувачення.
Імена, події.
От, на мою думку, так це працює. У нас була документалка
Підіді.
про Джейка Пола.
Угу.
Це, типу, боксер, типу, який от з Тайсоном бився. І ми писали Джейк Пол, типу, скамер століття. Або просто скам століття. І оцей новинний кричущий заголовок, як робить жовта преса, це найкраща технологія клікбейту в нішах новинних, скажімо так.
Тобто в прев'юшках цілком нормально повністю гіперболізовувати, перебільшувати, навіть якщо там не настільки великий скандал, все одно в прев'ю має бути щось таке.
Ну, якщо це підходить під твій канал, то так.
Ну, не кулінарія.
Так, от, наприклад, хочу приклад один каналу сказати. Є чувак, пілот з України, Він якось таки підписаний щось пілот і так далі. І він про новини розповідає. І в нього кожне відео виходить майже кожного дня, де він на 20 хвилин англійською, шикарною англійською розповідає політичні події. І він от там от клікбейтить, там танки їдуть, політики стоять, тобто такий от вінігрет, але в нього кожне відео по 400-500 переглядів. А тепер уяви, що його дивиться англомовна аудиторія, і в нього кожен день майже виходять відео, або через день, або кожен день. І вони по 20 хвилин набирають по півмільйона переглядів. Чувак лутає там по 300-500 тисяч доларів в місяць.
Крім того, якщо хочеш подивитись на лютий клікбейт новинний, просто подивись на наші телеканали.
Да.
Вони мастера клікбейту.
Вони аж трохи перегинають палку.
Візьми там чи 24 канал, чи ТСН, та любий. Типу, залишилось 3 дня до кінця, таке от кричуще, розумієш? Звісно, кожен українець дивиться на це. Ну, любий клікбейт, він грає на болях і на почуттях людей, які цей контент дивляться. Це трошки зажорстко, як каже Влад, але це працює.
Говоріть щось.
Ні, ми відповідаємо лише на твої.
Ні, ми відповідаємо на свої питання сьогодні. Та-тара-та-та-та.
Перекоти поле. <laughs>
Ху-ху-ху.
Добре, з тим розібралися.
Давай поговоримо про трансляції. Ми колись в навчанні казали, що YouTube – це новий Twitch. І за 2 роки, коли YouTube сам сказав себе, що типу, я буду ставити акцент на трансляції, дуже багато грошей заробили за допомогою цього інструменту. Які переваги трансляції? Це є те, що ти можеш по колу використовувати контент відзнятий.
Як прикол з хом'яками, де чуваки зняли хом'яків ще. До речі, в Черкасах теж є люди, які знімають хом'яків, і там вся сім'я піднялась на цьому. Так само сама суть. Зняли декілька відео з хом'яками, побудували їм там лабіринти і так далі. Може, відео 4-5. І далі вже по сьогоднішній день крутять ці відоси і заробляють на них гроші. Тобто хом'яків вже в помині немає, а відоси далі крутяться. І вони будуть крутитися там все життя, вічність.
Добре, якщо я зберігаю трансляцію на каналі,
Години зберігаються.
зрозумів, але я не можу повторювати то саме.
Можеш. Трансляції зберігаються на каналі в окремий розділ. Воно зберігається в розділі «Прямі ефіри». Що таке трансляція? Трансляція – це є проекція на твій канал. Це не існуюче відео на Ютубі. Воно просто транслюється на твій канал. В трансляціях дуже часто може показуватись контент, який в реальному житті туди би вже 18+ би прилетіло 10 разів, а трансляції ні.
Або дитячий контент, наприклад.
На який дають YouTube Kids, типу, де бабла взагалі нема практично. Але на трансляціях дитячий контент заробляє дорослі гроші, скажімо так.
І щоб ти розумів, на трансляціях переважно у більшості 90% RPM більший, ніж у звичайних відосах?
Через глибину утримання.
Тому що люди просто включають і йдуть по своїх
Та, люди просто, ну, глибина перегляду довша. Типу, і 1000 переглядів на звичайному відео може бути там долар.
Долар, а на цьому там 2,50.
Угу. Але робити канал суто з трансляціями.
Хороше питання. Так от, ми говорили в попередньому, здається, подкасті за наш канал з океанами. Спочатку ми його починали по всіх правилах, як ми і в навчанні говорили, що ви робите звичайні відео, а паралельно ви крутите трансляції там. Декілька штук за раз через різні софти. Але потім ми трошки підзабили болт, у нас був вже дефіцит контенту, ми не мали де його знімати, скажімо так. І ми просто лишили трансляції без публікації регулярно звичайних роликів. То вони до сих пір крутяться, поки ми от зараз говоримо вже 2 роки чи скільки? 3. Все ок. Крутяться. Одні й ті самі, отак. Фрррр, і все окей.
Трансляції крутяться, бабки мутяться.
$400 в місяць канал приносить, ми нічого не робимо. А, і зараз у нас стратегія запустити 100 таких каналів.
З трансляції.
Ну, все. Поживемо, побачимо, потім розкажемо.
Побачимо, побачимо.
Побачимо, побачимо.
Музика на трансляції може використовуватись така, типу, ліцензійна?
Є багато каналів, де використовується різна музика. Ви можете знайти трансляції, де прям Майкл Джексон грає. Ми недавно спорили, от трансляція, типа фонова музика, ретро-вейв, там Майкл Джексон грає, ще там якісь треки з 90-х, і ми такі, ну блін, монетизація в таких випадках, типу, або її нема, або вона йде правовласнику, або йде 50 на 50.
Так.
Але як воно йде, коли в одній трансляції запхано 200 пісень?
До речі, мені кажеться, що можуть бути якісь, можливо, сайти, як із футболом і так далі, де є якийсь відсоток або підписка, як Epidemic Sound. Взагалі, типу, насправді, Epidemic Sound закриває дуже багато питань. Там дуже багато класних треків. Реально багато.
Є така річ, як зараз YouTube ввів, він популярних артистів підбиває на якісь контракти співпраці з Ютубами, і, наприклад, умовно там якусь Дуа Ліпу, ти можеш взяти її трек не там з Гугла, ти можеш зайти в YouTube фонотеку, нажати галочки, вибрати якогось відомого виконавця і заюзати його трек, мати офіційний дозвіл використовувати цю пісню, але да, але треба ділитись.
Але там поділитись треба ним.
Там або просто автор тобі дозволяє це робити, але заробляти буде він, або 50 на 50, або ще якісь умови. Але якщо ти побачиш канал, який має монету, і там є треки популярні, там, грубо кажучи, Майкл Джексон, скоріш за все, саме це відео в нього може не мати монетизації.
Натомість є інші відео на його каналі, де немає Майкла Джексона, але теж типу вайбова музика, але з Epidemic Sound. Він може просто одною трансляцією, де є Джексон, заганяти людей на свій канал, а потім дивляться вже його відоси з трансляціями, де немає Майкла Джексона, але де є ліцензійна музика.
Вони підписуються, а потім дивляться нові.
Тобто не мати монети на каналі — це одне, а зовсім інше діло не мати монету тільки на одному відео. Натомість на всіх інших можна мати. Отак от.
Якщо я використовую музику, наприклад, з iStudio, чи мені треба писати в описі, що я там використав таку-то музику? Чи мені треба цим ділитися?
iStudio?
YouTube Studio.
А, перепрошую, думаю, може, я щось не знаю. Є деколи в YouTube студії пісні, де автор просить, щоб позначали його. Але ти можеш не позначати. Якщо ти скачаєш з YouTube студії, з фонотеки цей трек, YouTube сам запише, хто автор, якщо це необхідно.
Тим більше в YouTube студії зараз дуже багато треків, і вони там постійно поновлюються. Якщо раніше там якась була, то fucking сопілка, чи як там казав?
Чи ті <laughs> Fucking спілка.
<laughs> Shitty флюгер, от реально там.
Владислав, будь ласка, можна на курси англійської?
Перепрошую. Коротше, ну твоя сопілка, допустим, там всі такі треки були, то зараз там викладають досить прикольні, ну, музичні, там як не рок, реп, ще там щось.
Якщо, наприклад, мого лиця немає в відео, і YouTube може його сприйняти як не персоналізований, чи потрібно в таких випадках і в яких випадках потрібно взагалі вставляти лице? Я бачив декілька відео, що там просто, типу, в кінці відео людина просто, жива людина, може навіть повністю без лиця, каже там: "Підписуйтесь на мене, типу, от мій канал, 5 секунд". В яких випадках таке треба робити?
Там, де ти це чув, ми викладали.
Людина відразу нормально викладала відоси, в неї проблеми стали з монетою, її забрали, і вона почала туди себе вмонтовувати. Ми такий кейс говорили чувакові, який робив ігри.
Так, але взагалі ми за персоналізацію тупили ще в 22-му році, тому що ера аїшок прийшла, YouTube трошки з ними бадався, і канали, де немає автора, вони реально не отримували монетизацію. Зараз цим вже більш лайтовіше. Типу, зараз можна отримати монету на аїшний контент, де немає взагалі живої людини ні на каналі, ні на аватарці, і все окей. Але якщо вона буде, ця людина, ти маєш солідну страховку.
Кстати, класно вмонтувати оцю людину не отако по рахітськи, типу, де вона там в куточку махає, а от як я Вані порадив, коли в нього був канал із аїшними картинками, Midjourney ще В 22-му чи 23-му році, вже не пам'ятаю. І в нього забрали монетизацію. Бо він робив в Midjourney, прописував промпти там країни як звірі.
Як звірі.
І ми просто що зробили? Ми зняли один маленький футажик на пару секунд, де він сидить в наушниках, типу, і прописує промпт, чик-чик, диш, все.
І далі йде нарізка ця їжта. Але в чому феномен? Зараз можна без цього. І дають монету, і все окей.
Але теоретично її можуть забрати.
Так.
Теоретично на Ютубі може помінятися все завтра. І коли є в каналу автор або лице каналу, це потужний інструмент у випадку, якщо тобі прийдеться спілкуватися з підтримкою, вибивати право на монетизацію, якщо і тебе заберуть. Все, ти є жива людина на своєму каналі. Ти можеш маніпулювати ними як завгодно і казати: так он я на відео, он я на аватарці, це мій контент, come on, і ти маєш козир в рукаві, просто добавивши себе на канал.
Ще ти. О, да.
Можна я ще докажу?
Та, будь ласка.
Типу, мій канал з документалками. Я його починав в 23-му році, на початку 23-го року. Тоді ще було все так 50-50. Я вставляв своє лице на канал. В декількох відосах я прям появлявся. Потім я лишив ці відоси. Вже мене ніде в відосах не було. Все окей. Але навіть зараз, якщо в мене щось виникне, я вернусь до тих старих відосів і скажу: он! Це я! Чи вернусь там на... Можна вернутися там, як з океанами, на обкладинку каналу, на ще щось, де є face. Тебе, твого друга, довіреної особи, на кого ти зробив канал. Все, ну це козир.
І я.
І дай Бог, щоб він ніколи тобі не знадобився, цей козир.
Та йо.
Все.
Я розкажу ще, як я роблю. Наприклад, перед тим, як я веду такий контент, де там немає мене, там, чи такий, що до нього можуть бути питання, перед подачею на монетизацію я знімаю трейлер каналу. Це короткий однохвилинний відеоролик, де я кажу: "Hello, my name is Vlad, I will show you another interesting video." Поняв? От, я його ставлю на трейлер каналу, там 20 переглядів, люди в шоці, хто це такий, що він тут робить. Но коли YouTube розглядає на монетизацію, він підключає монету мені. Я цей трейлер скриваю, роблю його приватним або не для всіх.
Ну, от я, наприклад, не скрив.
А я скрив, бо в мене там рахітське там відео на хвилину. Но зараз, коли там забрали монетизацію, я його вертаю, і я можу апелювати на це, що в мене на каналі навіть є трейлер, де я вам уже це все розказав, і мені приходиться вам ще раз це пояснювати. Будь ласка, подивіться, ще рік назад я вам все розказав і показав, де я знімаю, на що я знімаю. А я там класно показав, що Hello YouTube, я зараз вам покажу. Ми включаємо камеру тут, включаємо камеру тут, включаємо це, типа, і насолоджуємося відео.
Ну, власне, так як і в документалках, там теж був трейлер. Типу, у відео запихали рожу, в трейлер. Типу, це стандартна схема. І коли подаєш на монету, важливо, якщо в тебе ще така ніша плюс-мінус, типу, небезпечна, познімати прев'юшки, щоб не було жестяка.
Поставити трейлер, що ти, типу, автор цього каналу, тобі підключать монету. Просто зараз монету, коли підключають, це дивиться робот. Байдуже. Друга перевірка, якщо тобі не дали монету, буде дивитись людина. Типу, а так для робота там, в принципі.
Ти уяви, скільки людей отримують монетизацію. Знаєш, що тільки, що там Ютуба. До речі, найбільшої спільноти в Україні по Ютубі. Кожного дня хтось підключає монету, типу, або пише, або скидає скріни. А таких, прикинь, а індусів скільки таких є.
Тобто достатньо просто одного відео або, типу, заголовка каналу з лицем, і цього достатньо.
Цього було достатньо в 22-му році, а зараз така єресь монету получає, все ок.
Так.
Так що, якщо хочете перестрахуватись, зробіть це.
Навіть якщо ти покажеш, як ти субтитр прописуєш, це вже рахується, що ти приклав якусь свою творчу штуку до відоса.
Добре. Це давайте тепер ваші питання.
До тебе?
Що ти?
Та ну так, чекаю вже закінчити це все. Їхати додому.
Добре. Тобто будемо закінчувати. Коротше, народ, у нас вийшов такий small talk. Може, ви трошки отримали відповідь на якісь питання, які вас цікавлять.
А якщо ні, то задавайте їх в коментарях, і ми на наступний раз знімемо вже відео по ваших запитаннях і не будемо більше запрошувати експертів. Їх ще годувати треба, мить, брить, підмивати.
Все, робіть YouTube.
А, робіть YouTube.
Ти вже зробив? Ти вже скоро можеш консультації проводити після того, як нас тут наслухаєшся.
Mm-hmm.
Можеш, знаєш, можеш написати десь чи сказати в якомусь відео, типа, можете записувати на мене персональні консультації. $200.
Можете записуватись до мене на персональні консультації, тільки.
Я все чув.
Ні.